Успішний бізнес – це багато складових та безліч процесів. І, відповідно, коли не працює один з процесів, страждає ваш бізнес. Я Олександр Куліш, і сьогодні я вам розкажу, як автоматизація вашого бізнесу змінює не тільки процеси, а й впливає безпосередньо на ваш фінансовий результат. Важливою складовою автоматизації є побудова складського обліку на вашому підприємстві. Наприклад, на одному з недавніх кейсів по впровадженню автоматизації на невеликій кав'ярні наш клієнт зміг досягнути зменшення витрат на 18% вже перший місяць після встановлення нашої системи. Я вважаю, що побудова складського обліку – це не просто контроль над кожною копійкою, а це ваша можливість рухатись далі, масштабувати свій бізнес. Автоматизоване управління замовленнями знижує кількість помилок та пришвидшує обслуговування. Наші клієнти фудкорти після встановлення нашої системи SERVIO, як правило, пришвидшують обробку кожного замовлення в середньому на 40 секунд. А це більше задоволених клієнтів, а це більша прохідність, а відповідно більший ваш дохід. Автоматизація – це не просто інструмент, це стратегічна інвестиція. Кожен функціональний блок SERVIO – це ваш помічник в побудові обліку. Пишіть нам у Директ, і ми допоможемо оптимізувати всі ваші процеси. SERVIO – це надійний помічник.